Уже не перший рік мешканцям багатоквартирного будинку номер тринадцять на вулиці Стуса, що у Бурштині, дошкуляє одна і та сама проблема. Постійно після дощів дорогу біля їхнього дому заливає водою. Нею не те, що пройти, проїхати неможливо. Жителі будинку неодноразово оббивали пороги комунального підприємства «Житловик», апелювали до попереднього і нинішнього міських голів. Однак відповіді на свої звернення так і не дочекалися. Тож зневірені люди звернулися за допомогою до журналістів телерадіокомпанії «РАІ».
Кожного разу після дощу вулиця Стуса, тринадцять, яка знаходиться майже у центрі міста, перетворюється у річку. Вода не має куди стікати, тільки з часом висихає, наповнюючи повітря смородом. Підвали будинку набираються вологи, через комарів і мошкару не можна відчинити вікна. Люди розповідають, що зверталися в міське комунальне господарство, але це не дає результату.
Звертаємося, як отаке море, і як в робочий час, то вони приходять. Зараз вже кінець
Якщо вони приходять, то що роблять? Просто подивитися?
роблять, пробивають каналізацію, дротами крутять, пробивають каналізацію і вода сходить. От, дивіться, пос- до слідуючого дощу.
Це надовго стає?
Поставили плитку. Зараз машини їдуть, от розмили і постійно розмивають ту плитку Курляка, і всі обіцяли зробити. Був головою Громко, обіцяв зробити.
Обіцяв.
Е, обіцяв зробити і почав робити. Прийшов час, він свої повноваження здав і на тому все.
Депутат від вулиці теж особливо не переймається проблемою. Його люди бачили тут ще перед виборами.
Він там ще немає як. Як були вибори, він приїжджав, приходив сюди, його бачила.
Василик, як його звати?
Я не знаю, він же ж цей зубний лікар.
Чого вимагають мешканці, само собою зрозуміло.
Щоб води не було, щоб не було комарів, щоб нам не було на другий день запаху такого неприємного. Порядок, так, діти бігають, машини нема права, теж їдуть. Коли був Громко, він казав, що він тут зробить, що буде все нормально, будуть асфальтувати, ну але прийшлося так, що щоб мали, то маємо далі. Ніяких змін нема.
Чи може проблему із затопленням вулиці вирішити комунальне підприємство «Житловик»?
Це до нас не стосується. Це там має це робити водовідведення, але це не питання до житловика, це питання до міської ради.
Ну, а кого? Так. А як щодо проведення у підвальних приміщеннях будинку комплексу санітарно-гігієнічних заходів? Поки воно випарюється, комарі і так далі, це все в підвалі.
Так, значить, теж ми, ми робимо кожного року, ми проводимо дератизацію і дезінфікацію, ми повністю проводимо.
Ви маєте право якусь дезінфікацію, знаєте?
І цей рік у нас теж закладено, ми зараз проплатили гроші і робиться, ця робота робиться. Почали з вулиці Коновальця і в цю сторону ми рухаємося.
Отже, цю проблему з водостоками, водовідведенням може вирішити міська влада. У день наших зйомок міський голова пан Петро Курляк був відсутній, а його заступник Володимир Гулик, якого ми зустріли біля будинку міської ради, відмовився коментувати ситуацію.
Я не хочу, бо ви отак з-під, з-під цього знімаєте.
Ви як міський голова, як заступник міського голови. На ходу вислуховуючи інформацію журналістів про затоплення по вулиці Стуса, тринадцять, заступник мера все ж пообіцяв туди навідатися. Ми спробували ще кілька разів зв'язатися з міським головою по телефону. Однак безрезультатно. Очевидно, на журналістів у нього теж нема часу, як і на мешканців багатоквартирного будинку.
Добре.
Це телекомпанія «РАІ» вас турбує, це міська рада.
Так.
Е, чи є Петро Іванович?
Є, але він зараз зайнятий.
Телекомпанія «РАІ» вас турбує.
Поки що Петра Івановича немає.
Ага, ще з обіду нема, так? Ну добре, я тоді перезвоню ще пізніше.